Торік адміністрація Джо Байдена їх підписала з Європою, і документи передбачали спільні зусилля. Тобто, що США спільно з Є С буде боротися з дезінформацією з боку Росії, Ірану та Китаю. Про це повідомляло Financial Times, так само, як і про те, що перервали, розірвали, призупинили подібні документи. Тепер адміністрація Дональда Трампа розформовує відомства, які займалися оцим от захистом, зокрема і кібером, кіберзахистом від дезінформації. Йдеться не тільки про кіберзагрози для інших країн, а й про вибори у Сполучених Штатах і іншим видам іноземного впливу.
Зараз на прямому зв'язку зі студією Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, наші вітання вам.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Давайте з останнього почнемо, якраз таки, тому що тема, направду, нам близька, бо і на інформаційному полі Російська Федерація щосекунди вдається до маніпуляцій, перекручування фактів і гібридних атак стосовно всіх, хто не є Російська Федерація чи їхні союзники. І тут Сполучені Штати. У Європейському Союзі в кулуарах парламентів різних, ну, це називають пострілом собі, якщо не у ногу, то у іншу та частину тіла.
В шию.
Ну, тому що загрози від цього нікуди не зникають, якщо прибрати тих, хто з цими загрозами буде боротися. Проте, тим не менш, ну, факт є фактом. Штати з цього меморандуму виходять чи вийшли. Не знаю, який стан зараз у цієї всієї історії. Ми з чим можемо стикнутися зараз? Ну, тому що це явна тріщина, чи як ще можна це назвати, у протистоянні цим гібридним загрозам?
Ну, на жаль, це так, але тут треба розуміти, що логіка США не в тому, щоб послабити протидію російським загрозам. Логіка, з одного боку, суто фінансова, вони так економлять гроші. Знаєте, з цієї точки зору вони самі себе послабили, коли зруйнували ю ес ей ай ді, Агенцію міжнародного розвитку Сполучених Штатів, яка була їх головним інструментом м'якої сили. Вони її власноруч зруйнували. І багато чого іншого, да. От з, з одного боку це економія грошей, з іншого боку вони бачать в цьому боротьбу з так званим Deep State, з глибинною державою, що нібито вона працює не на Сполучені Штати, а лише на демократів, на демократичну партію. Вони сприймають всю цю історію, зокрема от з втручанням Росії в американські вибори, як нібито вигадку демократів. От в цьому проблема. І поки це не торкнеться Трампа і Сполучених Штатів при Трампі, вони будуть діяти саме таким чином. Це їх погляд на світ, їх погляд на взаємини з Європою, з Росією. Вони навіть пряму, прямий, скажімо так, виклик, військово-політичний виклик в вигляді параду, демонстрації політичної воєнної потуги з боку Китаю, а також демонстрації Союзу з двома іншими державами-ізгоями з ядерною зброєю Росія і Північна Корея, навіть це сприйнято якось дивно. Знаєте, як така підліткова образа, що, мовляв, нам тут щось демонструють, якусь змову проти США. Але це сприймається за тим, як відреагував президент США Дональд Трамп, як, знаєте, а що ж ви мене не закликали, да, ви тут щось там проти мене змовляєтесь, це неправильно, я до вас добре ставлюся. От дуже дивна і суперечлива реакція. Тому поки це не торкнеться Трампа і його адміністрації, США будуть діяти таким чином. Якщо Китай зараз навколо себе збирає своїх союзників, партнерів, навіть тих, хто не хоче сваритися з США і Європою, навіть, але хоче дружити з Китаєм, навіть їх кличуть і з ними теж співпрацюють. Хоча розуміють, що вони не будуть, скажімо так, відданими партнерами, що вони хочуть дружити і з Китаєм, і з Заходом. А от американці діють поки інакше, в інакший спосіб. І от це проблема. Але це не означає, що ми маємо тільки скиглити і казати, ай-яй-яй, як це погано. Я думаю, що зараз сигнал для Європи. Якщо американці трошки відстороняються від цього або припиняють свою співпрацю в протидії гібридній війні Росії, треба посилювати свої дії, свій захист проти гібридної війни. І зараз ця гібридна війна не тільки інформаційна, це війна спецслужб, це створення і діяльність достатньо великої диверсійної мережі на території Європи. І це вже визнають спецслужби різних європейських країн. Тому потрібна координація в рамках Європейського Союзу, через коаліцію охочих, там теж, я думаю, можна домовлятися про таку співпрацю. То, у всякому разі, це такий гарний механізм, де можуть співпрацювати з Євросоюзом країни НАТО, європейські країни НАТО, які не входять до Євросоюзу, наприклад, Великобританія, Норвегія. От потрібна співпраця, з нами потрібна співпраця, тому що у нас є вже досвід боротьби з російською гібридною агресією. Так що там, де відходять США, Європа має посилити свої власні зусилля. До речі, європейці теж не відразу почали відчувати загрози гібридної війни. Лише повною мірою вони це відчули те, теж не відразу, після російського повномасштабного вторгнення. Реальна загроза гібридної війни на території Європи вони почали відчувати десь минулого року. От я згадую, як вони на це реагували ще в двадцять другому — двадцять третьому роках, тоді ще прямого відчуття такої загрози не було. Їм здавалося, що це все вигадки, що це скоріше Росії приписують. Ні, зараз вже, на жаль, так багато фактів, що їх ігнорувати неможливо. Тому це сигнал для Європи, треба консолідуватися, треба посилювати роботу своїх спецслужб, витрати на спецслужби, до речі, треба посилювати.
взаємодію, координацію спецслужб, і тоді буде ефект. Так що не можна весь час покладатися тільки на Сполучені Штати. Іноді й самим треба вирішувати проблеми.
Певно, що потрібно якимось чином е, реагувати на загрозу з боку Росії. І певно, що аналітики, які м, аналізують діяльність такого персонажа, як Дмитро Медведєв, всерйоз його не сприймають. Ми з вами неодноразово про це говорили, що це, знаєте, такий собі трікстер, це кишеньковий блазень, який може говорити, знаєте, там, як це, що у е, тверезого на розумі, то у п'яного на язику. Але жарти жартами, тим не менше, Медведєв дозволяє собі то погрожувати ядерною зброєю Сполученим Штатам, і після того Дональд Трамп влаштовує зустріч з теплим прийомом Путіну на Алясці, а тепер він погрожує Фінляндії. Зрештою, певно, що фіни відреагували, певно, найкращим чином, тим, що ніяк не реагують на, на Медведєва, зокрема. Але тим не менше, зарубочку поставили. А чим і як, якою може бути загроза саме для фінів з боку Росії, якщо ми говоримо не про вербальну, а про практичну?
Ну, я думаю, що фіни, які е, <laughs> знають, е, яка загроза поруч з ними, просто вони інакше реагували раніше е, і думали, що шляхом там співпраці з Росією, е, певних поступок можна нейтралізовувати цю загрозу. От після вторгнення в Україну, повномасштабного російського вторгнення в Україну, вони, як і Швеція, відчули, ні, загроза вийшла на новий рівень. І тому треба е, е, працювати разом. І тому вони разом з Швецією вступили до НАТО. Це була найкраща з їх боку відповідь. Ну і вони не, не втрачають часу, вони активно посилюють свою обороноздатність. Треба, до речі, відзначити, що в Фінляндії і суспільство активно працює, не тільки держава, державні структури. Одна з причин того, що Фінляндія свого часу в сороковому році вистояла в так званій, ну, фінській, як її називають, війні, в Росії так у всякому разі і в Радянському Союзі називали, вистояли проти Радянського Союзу, от як і ми вистояли. Схожа дуже ситуація. Зокрема, завдяки тому, що суспільство активно в цьому брало участь, об'єдналися держава і суспільство. І зараз те ж саме. Вони посилюють ці, е, свою, скажімо так, територіальну оборону, е, е, вони активно посилюють обороноздатність різних і державних, і недержавних структур, е, суспільством активно, активно працюють. Тому я думаю, що якраз Фінляндія може бути зразком для багатьох інших європейських країн, зокрема і тому, що Росія поруч з ними. І кордон вони зміцнюють зараз. Вони активно співпрацюють з балтійськими країнами, нам багато в чому допомагають. Так що не випадково Медведєв реагує саме на Фінляндію. Ну, безумовно, там найбільший кордон саме з Фінляндією.
Плюс, я думаю, що травма від невиграної війни проти Фінляндії, вона в Росії залишилася. І таким, як Медведєв, я думаю, що просто кортить взяти реванш якийсь. Зазначу, між іншим, що не треба сприймати Медведєва як лише, знаєте, як такого клоуна, блазня. А, ні. Він, я думаю, відпрацьовує свою внутрішню стратегію. Він, це моя гіпотеза, він хоче, знаєте, виступати в ролі такого своєрідного російського Трампа. Отакий агресивний популізм. Він таким чином бере участь в прихованій конкуренції за місце престолонаслідника, за місце спадкоємця Путіна. Така конкуренція вже йде, прихована, непряма. Хоча, як ми вже почули в Китаї, <laughs> всі ці авторитарні лідери, вони хочуть жити до ста п'ятдесяти років, і я не думаю, що вони шукають спадкоємців. Але Медведєв все ж таки мріє про таку роль, і він розігрує цю роль. І саме цим обумовлена от його така агресія, яку він проявляє навіть іноді по відношенню до США, просто коли дають команду припинити гавкати, він припиняє. А на Фінляндію можна, як і на інші європейські країни. Але фіни не, не лякаються. Ви абсолютно праві в тому, що це от краща реакція – ігнорувати і робити своє, посилювати обороноздатність. І от насправді, чим більше буде таких країн з такою реакцією, як Фінляндія, тим краще буде для Європи. А нам з ними працювати. І між іншим, саме північні країни, на мій погляд, є, ну, поруч з Великобританією, певною мірою з Німеччиною, є найбільш послідовними нашими союзниками і з точки зору обсягу їх допомоги, і послідовності своєї безпекової політики.
Дякуємо, пане Володимире, вам за те, що знайшли, знайшли час доєднатись до розмови. Володимир Фесенко, політолог, він був на прямому відеозв'язку.